Собор і соборність. Останнім часом ці слова звучать все частіше і частіше не тільки у середовищі церковному, а й в абсолютно світському вимірі. На ці слова часто посилаються, ними досить часто і маніпулюють. Таке звичне для нас слово «собор» насправді має низку різних значень. Найчастіше собор сприймається нами саме як храмова споруда. Собор – це головний храм у місті або в монастирі. Кафедральним собором називається той собор, який є кафедрою правлячого архієрея. Так, наприклад, Свято-Успенський собор Києво-Печерської лаври – це головний храм у одноіменному монастирі. А соборний храм в честь преподобних Антонія і Феодосія Печерських, відомий як Трапезний храм, довгий час виконував функцію кафедри першосвятителя Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київського і всієї України. У православному місяцеслові досить часто можна побачити такі надписи: «Собор всіх святих», «Собор усіх преподобних Києво-Печерських», «Собор святих Київської духовної академії» та інші. Ці надписи – це назви церковних торжеств в честь собору, тобто сонму святих угодників та угодниць Христових. Наприклад, всіх святих від віку просіявших, або всіх святих, які подвизалися у святій Успенській Києво-Печерській лаврі, або святих, які вчили і навчалися у київських духовних школах, а потім своїми трудами, подвигами або мученицькою кончиною просіяли в різних куточках земної кулі. Але зараз найчастіше слово «собор» сприймається нами у зовсім іншому значенні. Собор – це найвища влада церкви. Через собор у ній діє сам Святий Дух. У день П'ятидесятниці, коли на апостолів зійшов Дух Святий, у Сіонській горниці перебував собор, тобто зібрання святих апостолів. Там була і Пресвята Богородиця, а також, скоріше за все, і святі жінки-мироносиці. Перший собор ще ранньої церкви – Апостольський собор. Він діяв у Єрусалимі у п'ятдесят першому році під головуванням святого апостола Якова, брата Господнього по плоті. Цей собор став вирішальним для поширення християнства по всьому світу. На ньому була узаконена практика прийняття язичників до спільноти церкви, якою вже користувалися апостоли, але яка ще потребувала загальноцерковної рецензії. Тепер, щоб охреститися, язичникам не потрібно було приймати іудейське обрізання. Відбулось відокремлення християнства від іудейської традиції, а також становлення його як самостійної вселенської релігії, не прив'язаної до якогось окремого етносу чи території. Хоча на цьому соборі і сперечалися первоверховні апостоли Петро і Павло, Перемогла не чиясь одноосібна думка, а думка церковної повноти. Наступні собори, відомі як Вселенські, сформували догматичні положення нашої віри, а також кодекс канонічних правил, якими ми користуємося і до сьогодні. Але найголовніше це те, що ці собори, так само як і інші, помісні, тобто собори однієї помісної православної церкви, ще раз і ще раз підтверджують нам принцип соборності. Тобто те чи інше догматичне положення або канонічний кодекс приймається не одноосібно або якоюсь фракцією однодумців. Їх приймає вся церковна повнота, і вся церковна повнота дотримується цих постанов та правил. Адже саме церква і є стовбом і утвердженням істини. Цей основоположний принцип діяльності собору залишився єдиним та головним і для тих соборів, які відбувалися на нашій пам'яті. Харківський собор – це собор єпископів Української православної церкви, що відбувався у місті Харкові двадцять сьомого — двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Головним діянням цього собору було усунення від церковного управління тодішнього предстоятеля, митрополита Філарета Денисенка, а також різке засудження його авторитарної влади у церкві. Собор у Харкові знову підтвердив вірність багатовіковій традиції, яка дійшла до нас ще з апостольських часів. Подібне сталося і на соборі у Феофанії, соборі Української православної церкви, який проходив у столичному Свято-Пантелеймонівському монастирі у Феофанії двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року. На цьому соборі усією церковною повнотою, архієреями і священниками, ченцями та мирянами були прийняті положення вкрай важливі для місії церкви – проповідування Слова Божого в умовах військової агресії Російської Федерації на території України. На апостолів у день П'ятидесятниці зійшов Дух Святий. Цей день ми вважаємо днем заснування церкви. Цей дух продовжує діяти в церкві і зараз, в тому числі і через церковні собори. Він не розділяє, а об'єднує, не породжує суперечки і протистояння, а навпаки їх заліковує, не ускладнює наше земне життя, а вибудовує нам шлях до вічного та блаженного життя у Господі та з Господом.